Львів.
Все вещи, идете болеть за другую команду. А потом мы здесь играем.
Заглядай там. Час від часу.
Лука, ліва нога звідти.
Чай!
Так, почали.
Вперед, рухайся! Швидше! Йди, Денька, йди, йди, йди!
Наш вільний.
Нижче сіли. Нижче. Пресинг, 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 купити гравця.
Марко.
Перехоплюй. Перехоплювати, вийти! Виводь!
Воріт.
А де ігровий м'яч, реф?
Артем.
Юра!
Данило.
Юра!
Давай, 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 молодчинка. До кінця, до кінця.
Тут вон якийсь м'яч, я не знаю, чий тут.
Бий! Та бий, ну є момент!
Ну! Давай назад біжіть!
Михайло.
Назад біжіть!
Данило.
До кінця, до кінця, до кінця, добре!
Артем. Наш аут.
А де ви взяли? Де ти взяв? О, ну туди тягне. А, м'яч в ворота.
Марко Коненко.
Давай, давай, Юра, граємо! Довга!
Ай.
Сильніше трошки.
Кола.
Давай, давай, Лука, давай!
Давай, Лука!
Пішком виходите!
Сильно, бля. О, давай!
Опускайте м'яч той!
Що, нічого, добре, назад!
Кожного тренування починаєте з оброблення м'яча, ви його вгору пориваєте!
Брате Лук'ян! Молодець!
Саша!
Нічого, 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 граємо, давай, давай!
Ми не можемо втримати.
Та я знімаю, то Заводовський, стань ззаду, ти будеш типу як стіна.
Тягне сюди, то ще не возможно.
Коло зайти.
Для чого?
А, їм, напевно, важливо, бо вони будуть
Давай, грай!
Ми край! Добрий Деня!
Біжи, Юра!
І, Денька! До кінця, добре, добре, грай! Йди, йди, йди! Перехоплюй копитко!
Гол!
Ні, молодець. Забийте.
Йди, йди, йди вище!
Хорош, Лук'ян, хорош.
Гарно.
Давай, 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 середину розбирайте. Два там. Дай, умничка.
Зразу пресинг, смик і крес в разі чого.
Один.
Перед мною є гравець, Денька всередині гравець. Стій, смик! Нижче! Отак.
Гол!
І по м'ячу! Та не йди, крес, не йди. Нижче сядь. Нижче.
Один! Пробуй!
Бачиш, був би нижче, вже би виграв м'яч.
Ну, нічого, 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 нічого. Давай, давай, грає.
Геній, давай.
Артем.
Добре, Даня.
Тобі тяжко?
Юра, сідай вниз.
Я вже був. Є, повір, іди потримай.
Один. Один.
Аут для жовтих.
Ходить, блядь. Хорош, Лук'ян. Сзади. Лук'ян, сзади. Павло, біжи! Давай, Віталь!
Бий! Бий! Бий!
Ну.
Добивай! Добивай!
Ти, крес, йди!
Подавай!
Помилися!
Подавай, блядь.
Наш м'яч, бери. Ой. За нас його ногу вдарив.
Хтось потримайте тут, бо я...
Давай, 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 давай. Лук'ян, кутовий.
Ти якийсь старший вратар, то не менше. Та допоможи! А ти можеш? Давай допомагай. Та дома йди допоможи.
Я вже
Ап!
Давай, ти можеш так зробити. Ну тяжко. Тримай тут попробуй. Ми ліс, конець не стало. Ну, за камеру. Ладно, давай тут допоможу.
Денис, одна й та сама ліга.
Ну,
Вперед, сядь.
Мішу шукай, Мішу, Міша, вон, перекинь Мішу. Міша!
О! До м'яча!
Марко, та давай швидше. Давай, нам вигравати треба.
В руки віддає пас, бля. Один, Лук'ян!
Нічого, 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 давай. Плотніше, плотніше з ним.
Біжи, Юра, за ним!
Вадим і Матвій готові.
Я нічого не буду. Ти сам зачепив.
Потім вийди! Виводь!
Так може ми чуть обернемось? На тому полі. О, а там теж є чайка намальована. Чуть вище, чуть вище. Присядь. Ні, Веня, давай поміняємо. Сядь, сядь. Ой, ба, ви давай поміняємо.
Так, Копитко і Міша двоє сюди. Уважно.
Відійди, відійди, бо ти заважаєш.
Точніше, передачу віддавайте! Давай, давай, граємо, давай!
Наче Коленко злився.
Право, Сучко зліва в нападі, високий пресинг відповідь.
Марко, твій м'яч.
Крет, Смик, двоє сюди!
Один!
Нижче сядьте! Виводь! Правильно! Бій, вийди!
Давай, Міша.
На руки м'яч бери!
Юра!
Ярема!
Там руки!
Давай, давай, давай! Ну!
А!
Бийте, добий, добий, добий! Левчик!
Можеш тримати там сядь.
Ти, Олексій, підбор, Генка!
Левко!
Ти перший, молодчинка, Матвій! Бігти, Ігор!
Нижче, Лука!
Зустрічай! Зустрічай його! Добре, Даня!
Вибий!
Ти, він тебе як... Бігти, Ігорко, йди, йди, Ігор, йди! Грай! Грай, Ігор! І! Добре! Добре, добре, добре! Нижче сядь! Один з другим, пресинг! Пресинг! Ти, Олексій!
Давай, давай, граємо, давай!
Ти! Ти до кінця ще! Молодчинка, йди! Йди, не викидуйся! Грай!
Отут? Ні, отут. Давай, сядь, сядь.
Поверніть м'яч!
Віталік, давай, працюємо!
Йди, Олексій!
Бий!
Вінка твій, твій! Молодчинка, бери м'яч! Бери м'яч! Геня є!
Ззаді!
Йди зразу туди!
Та, Соні!
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Лука, пенальті!
Пенальті! Ти тримайте вже!
Заміна і ви плаваєте.
Ви мене допоможи, я хочу пенальті.
Лука, постав свій м'яч зручно сам!
Давайте трохи ближче.
Давай, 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 забий, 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 забий.
Та нам треба забивати. Що?
Тримай, Юра.
Вони то свої забили, а ми свої не можемо ніяк забити.
Я не тримаю.
Порухайтесь трошки!
20 метрів, він не докине до тебе! Як він має докинути цей м'яч?
Марко, ззаді гравець!
Один, 2-1.
Спокійна зона, не вибивай. Грай.
Романець, будь ласка, та знизу хоч сядь.
Буде два предателя. Євгеній.
Все, все, давай назад, свистнув суддя назад.
Ну, допоможіть, тоді.
Ну, гол високо ногу підняв, той головою грав, що йому голову не розбив.
Є! Накінець-то розмочили. Ну просто якийсь треш.
Лівою конем.
Ззаді!
Марко, спокійно.
Що він тут трубочку робить?
О, Лук'ян, умничка.
Ми кред готуємо.
Один.
1-0, ми виграємо.
Лев.
Ай-яй-яй-яй.
Той смик точно з нашого року?
То виключили.
Так.
Та я звідки знаю, що його паспорт бачив.
Дотик! Давай, вставай, Лев, вставай назад! Та, Дем'ян, здорово!
Назар!
Грай! Ай, далеко відпустив!
А от. Марко, акуратно, не йди так далеко, не йди так далеко.
Левчик, став ногу. Пас. Спокій. Дем'ян! І давай!
А.
Назад, Лук'ян!
Де, Смик, де, підбор!
Розбіжись добре.
Геня, відпочинь, копитко всередині.
Куда побіг, куда?
Максим, Смик, приймай швидше рішення. Та тобі не дадуть забігти з м'ячем в ворота. Та обробив, розвернись, розвернувся, та бий ворота, вали. Ти що, ти мав би бути там, тебе там нема. Є, Матвій.
Підтягуйтесь, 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 вище, Марко.
Горлов! Нижче, Віталій Горлов, нижче трошки. Випускай, випускай. Ну, в ногу. Ходи.
За м'ячом спігайте швидше, ви програєте. Ви стоїте, дивитесь, як м'яч бий.
Аня! Танюшка, молодчина!
Марко, пробий, візьми, пробий. Візьми, скажи, хай вони йдуть вперед.
Я кричи.
Просто попади в ворота. Отак.
Давай, давай, Дем'ян, став Дем'ян. Я. Дем'яну. Ну. Вот і все. Середину. Нічого, нічого, нічого. Добре хотів. А куди б'єш центр поля?
Ти, Смик, ти! Та набирай, дерево б'є!
Рай, рай. Один. Віталій! О!
Ти напади!
Давай, давай. Я!
Та ось той м'яч ви програєте! Смик, та забіжи йому вперед!
Давай, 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 давай.
Чого ти сів, як при аутах на футзалі? Там є захисник, щоб то зробити.
Веня!
Наш, Матвій, йди. Геня.
Він грає в
Де він? Він не скупився, Матвій сяде посередині.
Сюди. Є тренер, який тренує, який
Що? Абсолютно рівна гра, Павел.
де хто грає, як команда.
Хорош, прокидуй. Граємо, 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 то не вам.
Матвій, сюди, Копитко зліва. Ще раз мені таку що Що ти боїшся?
Чи вийду?
Це кінець треба. Обережно. Там.
Боїшся грати?
Ззаді.
Баді!
Ззаді!
Кидай, кидай. Та жорстко ново виставити. М'яч пригає. Ми кожного тренування починаємо, то підкидання.
Марко, спокійно.
Ну ви бавитесь, викопуєтеся.
Рай!
Ззаді!
Вибиваєте зараз.
Баді! Давай поміняємось.
Ширина!
Мене вже і там було. Віталій!
Встигати, Святослав! Встигай!
Міша! Ти, один, не спи.
Все, граєш. Корпус став.
Наш м'яч! Трошки вище ти напади! Ти мені будеш в першій нашій зоні аут бити!
Далі, Горлов. Там того лишай дальній. Він там не опасний.
Та не вибивайте ті м'ячі, обробляйте, Дмитро.
Коненко Марко. Павлик. Ну, ага.
Пас від кого? А що це було?
Павлик ближня обережно дивись.
Він прицілено воротарю віддавав.
Та до штанги ближче!
Стій, стій, стій!
Що, ще вийти?
Став м'яч! Квік, ти сюди!
Сюди.
Штрафний для суперника.
Швидше!
Вузько зараз.
Ще 5 хвилин.
Вузько, Веня, Бавдис, вузько!
Треба протриматися.
Йди, Копитко, йди!
А серед боже, буде пенальті чи ні?
Хорош. Ні. А. Марко, давай візьмемо.
Віталік!
Марко, Марко, сильно, сильно розбіжися і попади по воротах. Просто попади по воротах. Попроси 5 метрів, попроси 5 метрів.
Ігор, сядь, там є гравець. Крет, сядь нижче до гравця.
Давай. Хорош. Ай-яй-яй.
Швидко йди сюди.
Подай, Андрій, подати звідти треба. Біжи, біжи, Бавдус, біжи, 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 опускайся в зону. Веня! Хорош!
Ай.
Твій, Матвій, твій. М'якше, Матвійко, м'якше.
Наш аут.
Крет, ти сюди.
Сам! Угір!
Мішу шукай. Хорош. Добре.
Ого!
Так там ж корпус.
Став м'яч, Матвій, виводь!
Ай, корпус не звалив просто. <laughs> Марко, перший м'яч.
Шукай Луку! Один!
Твій, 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 Матвій, не вибивай.
Біжи, біжи, Бугір, біжи!
Хорош. Добре. Ай.
Відбирай, Єгорко, йди, йди, йди. Олексій, відкривайся. Ти, Ігор, ти!
Хорош, Генка, умничка!
Пожежа. Пожежа. Пожежа, пожежа, пожежа. Є! 2-0. Фу, вже тепер спокійніше буде.
Але Владік добре дав. Ти бачив?
Піши, ти слав! Давай, давай!
Так, в паралельному матчі Чайка виграє від Ковалівки 3-1.
3-1.
Так що, якщо все так і закінчиться, то
Обережно!
у нас будуть срібні медалі. Але то ще рано говорити, тому... Хорош. Дай Коненка.
Левко, до м'яча, він тобі інакше не може віддати.
Назад, назад, тепер назад відпрацьовуй. Ще.
Хорош, грай.
Аня!
Микола.
Коли буде кінець, зразу біжимо.
Давайте, давайте.
Штрафний. Так, там чайка закінчила. А в нас ще одна хвилина. І в нас закінчилося 2-0. Молодці. Фу, карвалольщики.
Єй!
Друге місце.